Насправді сьогодні ми дуже розійшлися і вернутися в точку, ту точку зіткнення, ту точку розуміння, що ми насправді, ну, не брати, але, по крайній мірі, добрі сусіди, дуже важко. Після тих вбивств, після тої градів, ураганів, які вони завезли сюди, ну, прощення дуже важко, хоча церква закликає до прощення, але, в принципі, на війні прощення немає. Є супротив, опір, і ми будемо здійснювати ці всі речі.
Україну, люблять її. І тут так, ну, ділити, що, типа, росіяни от такі, що вони, ну, нам не брати, і все таке, тут не можна так ділити, бо не всі там підтримують таку політику.
Насправді є таке питання, але, на жаль, вісімдесят два відсотки згідно соціологічного опитування підтримує політику Путіна, і сьогодні воно освячує його на ті вбивства, які є. Безумовно, є когорта людей, які насправді є патріотами Росії, які розуміють, що перспектива Росії тільки в об'єднаній європейській сім'ї демократичних країн, але, на жаль, їх дуже і дуже мало.
Так.
І через це, в тому числі і ви, як представники духовенства, ну, до вас, крім наших громадян України, ми маємо нашому меншому бувшому брату, от, бо Московія пішла від Київської Русі, от, і знову на нас з вами місія покладається, ну, привнести їх, притягнути їх, залучити їх до європейської сім'ї демократичних країн.
У мене дві є парафіянки, громадянки Російської Федерації, етнічні росіянки, вони такі за Україну і так далі.
Якби ще українці були такі з України.
А, а серед українців багато зрадників. Багато зрадників. А от росіянки, я підкреслюю, навіть громадянки Російської Федерації, вони настільки люблять Україну і не підтримують ту політику. Тому тут так.
Ну що ще, хочу сказати.